Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Naturehike, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та ПРОМОКОД на знижку дивіться в описі до відео. Віднедавна Naturehike, крім туристичного спорядження класичних наметів, почала випускати ліхтарі. І давайте подивимося, що вони з себе представляють. Інструкції, рекламні буклетики, все це ви можете знайти в упаковці. І сам ліхтарик. Маленький ліхтарик з поворотною головою, яка дозволяє використовувати ліхтар на спорядженні. Цей ліхтар Naturehike не є чимось особливим, він досить бюджетний, тому не треба вимагати від нього якихось особливих функцій та параметрів. Сперш за все, треба відкрутити батарейний відсік і дістати ремовку, яка захищає акумулятор. В якості акумулятора використовується акумулятор 16340 700 мАч. Давно ви вже не бачили в фірмових ліхтарях таких синіх no-name акумуляторів. Плюсовий та мінусовий контакти пружинки. Різьба не анодована, відповідно, у нас немає захисту від випадкового вмикання при відкручуванні кришки. В хвості ліхтаря потужний неодимовий магніт, який вклеєний, відповідно, з часом або при ударах може випасти або розколотися. Присутня кліпса поворотна, для неї є одне місце, одна проточка на корпусі. Головна частина може повертатися. Ми отримаємо або класичний ручний ліхтар, або Г-подібний ліхтар, який можемо повісити на лямку рюкзака або спорядження. Зі зворотної сторони розташований порт usb-c для зарядки ліхтаря, 5 вольт 1 ампер для зарядки. Заглушка досить м'якенька, виступає, тендітна і її досить легко обірвати, як на мене, особливо якщо ми будемо десь ліхтар на спорядження вішати, хоча тут його повинна захищати кліпса. Кнопка у верхній частині виступає трохи за габарити корпуса, без насічки. Головна частина досить потужна, ударна кромка і скло утоплене в корпус. Рефлектор класичний, гладкий. Ось такий корпус у цього ліхтаря. Поворотний механізм без люфтів, обмеження на повороти без клацання фіксації у крайніх точках. В ліхтарі присутні три режими яскравості. Для вимкнення ліхтаря необхідно натиснути і утримувати кнопку, і ліхтар завжди вмикається з максимального режиму у 430 люменів. Коротке натискання міняє режим, другий режим 120 і мінімальний режим 30 люменів. Світло ліхтаря класичне з досить різкими границями по периферії та центральному хот-споту. Світло холодного спектру, відповідно, нічого особливого ліхтар в плані світла показати не може. Індикатор заряду на кнопці світиться постійно.
Відповідно, в будь-який момент ми можемо перемкнути режими. Для повного вимкнення ліхтаря натискаємо і отримаємо кнопку. Розміри ліхтаря складають 99 мм на 30 мм і 25 мм в найтоншій його частині. Вага 65 грамів. Вмикається завжди з максимального режиму. Світло холодне. Центральний хотспот має досить різкі чіткі межі порівняно з бічною засвіткою. Перемикання режимів коротким натисканням. Далекобійність порядка метрів 50-100 метрів ліхтар впевнено висвічує об'єкти. Ближня зона зараз висвічена мінімальним режимом. На жаль, режимів Moonlight ніяких нема. Подвійне натискання кнопки увімкненого ліхтаря активує стробоскоп. Коротке натискання вимикає ліхтар. Повторюю, вмикається завжди з максимального режиму, що не є дуже добре для туристичного ліхтаря. Як на мене, ліхтарик простенький, але його функціонал повністю відповідає його ціні. Відповідно, якщо ви вже купляєте якусь продукцію бренду Naturehike, то ви можете заразом купити і цей ліхтарик. А якщо ж вам потрібен більш продуманий інструмент для природи, для використання аутдор або в повсякденному носінні, як на мене, то є цікавіші моделі у інших брендів, але зважайте на ціну, там вона буде вища. Мені здається, що Naturehike міг би зробити ліхтарик і цікавіше, а тут він просто замовив ліхтарик під своїм брендом у стороннього виробника. Але це лише моя думка, як воно є насправді, я не знаю.
Оскільки кнопка виступає за габарити корпусу, а вмикається ліхтарик коротким натисканням, відповідно, йому необхідний захист від випадкового вмикання. Але цього захисту тут немає ні електронного, ні механічного при відкручуванням кришки, оскільки на різьбі нема анодування. Відповідно, контакт по всій площі різьби, а не тільки по торцю корпуса. Резинка, що забезпечує герметичність корпусу, як на мене, затонка для цієї проточки, вона часом зміщується зі свого положення. Відповідно, виробник трошки не продумав цей момент чи використав не той елемент. Як на мене, продукт вийшов трішки сирим, є над чим попрацювати, і наразі він в асортименті компанії Naturehike лише для асортименту, типу, що в неї є і ліхтарі власного бренду. Ось такий ліхтарик Naturehike, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання на промокод дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Україна переможе!